Вітаю на каналі SOROTEC 3500, 24 вольта система. Проводимо розтин. Перевірка короткого по батарейним входам. Коротке в наявності. Тут бачимо, спрацював захисний діод. 58 вольт напруга спрацювання. У високовольтній частині пищать транзистори зарядної схеми. У низьковольтній частині бачимо транзистори К100, Е08, Toshiba, 100 А, 80 вольт. При візуальному огляді виявлено згорілий резистор R57 у схемі драйвера низьковольтних транзисторів. Самі транзистори в одному з плеч мають коротке між затвором і стоком. Отже, по драйверах резистор 200 Ом під заміну, резистор 10 Ом, тут їх два штуки, також будуть мінятися. Затворні опори стоять 47 Ом, але для транзистора 3207 треба буде їх зменшити 22-30 Ом. Транзистори драйверів живі, їх не чіпаємо. Від значного струму почало піднімати доріжки від транзистора до ось цього полігона, тому тут доведеться підсилювати. Ось так грівся транзистор. На корпусі видно пляму локального перегріву. Отже, по низьковольтній частині будуть розташовані IRFB 3207, 170 А, 75 вольт. Транзистори нові, лапки я їм попідстригаю. Отже, всі SMD елементи позапаював, дорожки підсилив дещо брутально, але надійно, тут уже не до естетики. До контролера 3525 підпаяв два провідничка. Сюди дам живлення і подивимось, що малює осцилограф на затворах транзисторів. Щуп на затворі.
Пінцет на оптопарі. Імпульси на екрані. 5 вольт на поділку, вертикальне відхилення. До слова, драйвер тут організований продуманіше від Pavemera. Бачимо приблизно 15 вольт позитивний викид і близько 10 вольт від'ємний. Тобто подається від'ємний імпульс для впевненого закривання транзисторів. Pavemera йде викид плюс 15 вольт відносно нуля і все. Друге плече. Пінцет на оптопару. На виході немає нічого. Струм споживання 0,46 ампера. Знімаю пінцет. На екрані теж нічого. Причина відсутності імпульсів на другому плечі — відсутність конденсатора. Зараз зніму виміри ємності суміжного плеча і підберу подібні, доставлю. Ось такі результати експериментів. По 10 мікрофарад конденсатори C31 і C74. Поставив конденсатори. Сигнал з'явився на обох плечах. Тепер відновлюємо високовольтну частину. Запаяв нові транзистори 60N65 Luxin Semi. Розберемо причинно-наслідкові зв'язки того, що трапилось. Через неякісну пайку конденсатора не працював трансформатор гальванічної розв'язки, і одне плече DC-DC перетворювача залишилось без керування. Схема якось працювала на одному плечі, але з суттєвими навантаженнями відбулося спрацювання захисного діода. Він вилетів і вигоріли елементи драйвера. До речі, потемніння під резистором 200 Ом на платі так і залишилося. Далі все просто. Коротке замикання, вихід з ладу транзисторів високовольтної частини і все інше, що ви бачили. Зібрав докупи запуск.
Є генерація. В режимі холостого ходу працює правий вентилятор. Струм холостого ходу 1,5 ампера. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.